Киянок Машу і Таню творчість Ірини Білик надихає вже близько п'яти років. За цей час віддані шанувальниці співачки відвідали кільканадцять її концертів у різних містах України, а також у Пітері. Не бували хіба що у Криму.
Вона дуже гарна людина, дуже добра, дуже щира і дуже вдячна. Подобаються нові пісні, які ви почуєте сьогодні.
Для пані Вікторії зустріч із улюбленою співачкою – хвилюючий момент.
Вона моя землячка, вірніше, її бабуся жила там, звідки я родом. Народилася майже в один день з нею і поважаю цю співачку.
А ось і мама співачки, уродженка села Кумейки Черкаської області Ганна Яківна. На концерт доньки вона завітала у компанії рідних та друзів.
Приїхали мої односельчани, прийшли мої друзі, мої однокласники. Я дуже задоволена, що хочуть побачити Іринку, хочуть поспілкуватися з нами.
Свою зіркову доньку Ганна Яківна підтримує в усьому, допомагає у вихованні сина Гліба, підставляє материнське плече у тяжкі часи. Відверту сповідь Ірини Білик про своє життя та шлях до національного визнання у проєкті телеканалу С Т Б «Моя правда» Ганна Яківна також схвалила.
Коли говориш неправду, все рівно вона колись вийде боком і люди будуть оцінювати це. Так що я думаю, що коли говориш правду, тоді завжди цікавіша людина і вона, ну, така, яка вона є.
Черкаську публіку Ірина Білик потішила піснями з нового альбому «Моя любов», а також нестандартною сценографією. Співачка жартома запросила глядачів на репетицію концерту. Під час виконання перших трьох пісень поп-діва та її балет імпровізували, інтригуючи здивовану публіку. Найяскравіші моменти виступу Ірини Білик у Черкасах, а також продовження ексклюзивного інтерв'ю мами співачки Ганни Яківни дивіться вже цієї середи о двадцятій тридцять у програмі «Стильне життя». Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.